А що як ми вирушимо в космічне майбутнє людства? Проїдемося на надшвидких кораблях сонячної системи, яка стала нашим заднім двором, і нарешті попрямуємо до інших зірок. У цьому майбутньому мільйони екзотичних планет стануть нашими новими домівками та портами для цивілізації третього типу за шкалою Кардашева. Утопія галактичних масштабів і астрономічно малої правдоподібності. Адже і вчені, і автори наукової фантастики пророкують людству, яке наважиться освоювати космос, безліч несподіваних проблем та небезпек. Кожна з них здатна поставити хрест на нашій міжзоряній експансії і навіть на самому виді Homo sapiens. Тому сьогодні, за допомогою науки та найкращих sci-fi світів, ми вирушимо у справжнє космічне майбутнє людства і дізнаємося, що ж піде не так у космічного людства. Космічні відстані настільки величезні, що наша експансія може закінчитися тільки-но розпочавшись. Прямо зараз найшвидший апарат НАСА – це сонячний зонд Паркер, який розігнався до рекордних 192 км на секунду. Він би долетів до місяця трохи більше ніж за півгодини. Вражає, однак сівши на такий самий корабель, навіть до найближчої зіркової системи Альфа Центавра в 4 з невеликим світлових роках від Землі, ви летітимете понад 6700 років. Я знаю, про що ви подумали. Кріокапсули. На жаль, науці поки невідомий спосіб оживляти заморожених людей. Тож космічні інженери поки що навіть не розраховують на кріоніку. Натомість Європейське космічне агентство пропонує колонізувати космос за допомогою проекту «Гіперіон». Це так званий корабель поколінь, по суті ковчег. Для 40 тисяч осіб. Саме стільки, за підрахунками вчених, потрібно, щоб гарантувати виживання в дуже довгому польоті. Протягом тисяч років пасажири народжуватимуться і вмиратимуть у стінах цього корабля. Тож до нового світу дістануться лише далекі нащадки тих, хто стартував. Тільки уявіть, що ви опинилися в одному з проміжних поколінь. Землю ви ніколи не знали, а новий світ ніколи не побачите. Можливо, ви зробите так само, як персонажі легендарного роману Роберта Хайнлайна «Сироти неба». Там пасажири корабля поколінь, доведені до відчаю над довгим польотом, влаштували бунт.
Їхні нащадки забули про Землю і взагалі не знають, що летять на космічному кораблі. І таке пекло чекає вас на шляху не до далеких, а до найближчих зірок. Але щоб усі sci-fi романи не стали хорорами, автори придумали гіперпростір, щоб подорожувати швидше за світло. У класичній сазі Айзека Азімова «Фундація» саме технологія гіперстрибків у космосі дозволила людству освоїти всю галактику та побудувати космічну імперію. Застрибнули в корабель і вмить перенеслися хоч на 1000 світлових років. Однак цей штамп космічних опер не має нічого спільного з наукою. Альберт Ейнштейн та його послідовники назвали лише два способи, що дозволяють хоча б теоретично обійти обмеження швидкості світла. Це викривлення простору часу для надшвидких польотів та червоточини для миттєвих подорожей. Але чи справді це вирішить проблему зі швидкістю нашої міжзоряної експансії? Розробники sci-fi гри EVE Online впровадили у свій світ обидві технології. Там їх винайшли вже після колонізації сонячної системи. Як і відомий прототип НАСА, варп-движок у EVE створює навколо корабля особливу область вакууму, в якій обмеження швидкості світла не діє. З рядом застережень це дозволяє пілотам розганятися до 30 астрономічних одиниць на секунду, тобто у 15 тисяч разів швидше за світло. Це феноменально швидко. Так ви зможете домчати від Землі до Плутона усього за секунду, а до Альфи Центавра лише за 2,5 години. Екзистенційний жах відчути не встигнете, тільки подивитися фільмець на стримінгу. Але при цьому для більшості міжзоряних подорожей людство в EVE Online використовувало контрольовані червоточини на основі резонансів гравітаційних хвиль. Коротше кажучи, лише секунда, і ви вже в іншій зірковій системі. Нехай це поки що фантастика, але загалом така інфраструктура виглядає правдоподібною. Утім, навіть після подолання швидкості світла справжні проблеми міжзоряної цивілізації лише починаються. Варто вам вступити зі свого корабля на іншу планету, почнеться зворотній відлік до міжзоряного вигорання. І це не літературна метафора, а науковий термін. Навесні 2022-го астробіолог та великий фанат Стартреку Майкл Вонг і його колега Стюарт Бартлетт математично змоделювали цивілізацію, яка розпочала космічну експансію.
Спочатку все йде за планом, але незабаром обов'язково настає криза, яка загрожує все поховати. У серії книг Джеймса Корі «Експансія» та одноіменної телеекранізації це сталося вже після колонізації Марса. Наприкінці 22 століття колоністи-марсіани втомилися від свавілля земного уряду. Так само, як і американські поселенці у 18-му від витівок британського короля. Сторони були за крок від війни, яка надовго затримала б експансію людства у космосі. Аж раптом марсіанський інженер Соломон Епштейн винайшов новий космічний двигун неймовірної потужності. В обмін на цю інновацію Марс отримав незалежність від Землі, і людство продовжило освоювати сонячну систему. Цей, безперечно, фантастичний сюжет суворо відповідає викладкам Вонга та Бартлета. Щоб подолати неминучу кризу, в чому б вона не виражалася, необхідна інновація, яка дозволить цивілізації продовжити експансію. Але наступна криза не за горами. В експансії двигун Епштейна дозволив землянам та марсіанам заселити пояс астероїдів, супутники Юпітера та Сатурна. Але не поспішайте купувати ділянку на Калісто. На вас тут не чекають. Адже населення околиць сонячної системи почало вважати себе окремою нацією, так званими белтерами. Маючи зграйки швидких маневрених кораблів із двигунами Епштейна, вони почали успішно громити флоти Землі та Марса. Ви помітили, що сталося? В EVE Online варп, движки та зоряні ворота відкрили людям шлях до сотень систем навколо сонячної. Проте колонізація вимагала колосальних ресурсів, які мали лише корпорації. Навіть зараз, коли ми тільки вибираємось у космос із державними програмами на кшталт НАСА, щосили конкурують виплоди амбітних мільярдерів. Спочатку це корисна інновація, але вгадайте, до чого вона призведе при міжзоряній експансії. Коли у світі EVE Online технологія варп-стрибків перестала діставати до нових зіркових систем, корпорації почали ділити те, що встигли захопити. Так що, підписавши контракт мрії на мирне освоєння космосу, ви опинитеся солдатом на брутальній міжзоряній війні. І вона геть застопорила подальшу експансію. За Вонгом і Бартлетом це універсальний патерн. Кожна інновація, яка допомагає вирішити першу кризу, будь то новий двигун або економічна модель освоєння космосу, в результаті породжує другу кризу, ще більш серйозну.
І вона дуже заважає черговій інновації у момент, коли цивілізації потрібен не крок, а гігантський стрибок уперед. І у світі експансії, і у світі EVE Online його забезпечили не люди, а зовсім сторонні явища. В експансії це було інопланетне кільце-портал до багатьох нових зіркових систем. А в EVE Online – природна червоточина у далекий незаселений кластер космосу. Згідно з Вонгом і Бартлетом, це теж інновація, яка забезпечила подальшу експансію. Флоти колоністів одразу попрямували до нового Едему, забувши про чвари. Але не поспішайте стрибати разом у перший корабель, що попався. Зовсім скоро на вас чекає гарантовано не утопія серед зірок, а остання криза. На кожному витку циклу у цивілізації все менше часу для інновацій. І рано чи пізно вона просто не встигне або не зможе нічого вдіяти. Це і є міжзоряне вигорання. І згідно з моделлю Вонга і Бартлета, воно математично неминуче. І хоча вчені не виключають, що якась ультимативна інновація може врятувати людство і все ж таки привести його до третього типу за шкалою Кардашева, в переважній більшості випадків на нас чекає неминучий крах. Невже це кінець космічної епохи? Якби ж то. Після вигорання міжзоряна цивілізація зануриться у темні віки. Але що саме це означає? Залежить від того, чого і як людство встигне досягти до моменту неминучого колапсу. Галактична імперія з фундації Айзека Азімова включала 25 мільйонів населених світів, якими керували з єдиної планети. Трантор розташований у самому серці галактики. По суті, це була одна велика резиденція імператора з багатомільярдним адміністративним апаратом. А ви, напевно, хотіли б стати одним з таких могутніх володарів доль всього космосу, чи не так? Тільки врахуйте, що трафік на Трантор просто жахливий, а їжу треба замовляти з інших планет. Але професор Гаррі Селдон виявив іншу проблему. Зосередивши всю владу на одній планеті, така цивілізація третього типу зробила себе вкрай вразливою для воєнних криз. Зрештою, флот повстанців влаштував Трантору блокаду, і його елітні квартали миттєво перетворилися на арену для голодних ігор. Навіть якщо ви виживете серед цього хаосу, все, що вам залишиться, це спостерігати болісний колапс своєї цивілізації у вогні жорстоких війн за її багатство. Але темні віки у космосі ознаменуються не просто особливо кровопролитними конфліктами. Азімов не приховував, що при створенні своїх книг писав свою галактичну імперію з римської. У 467 році нашої ери Рим пав під натиском варварських племен і забрав із собою у забуття безліч технологій, від красивої емальованої кераміки до акведуків, які забезпечували міста водою, не кажучи вже про рівні дороги між ними. Але найголовніше, що сховали від нас темні віки на землі, це рецепт бетону. Його винайшли наново лише в 19 столітті, а до цього протягом майже 1500 років верхівкою людських можливостей були окремі знакові споруди зі звичайного каменю. І якщо до таких наслідків призвів колапс стародавньої імперії, наскільки страшним буде технологічний регрес через падіння міжзоряної цивілізації? У світі фундації варварські королівства на уламках галактичної імперії втратили навіть технологію атомної енергії. Але, швидше за все, це на краще, враховуючи їхню войовничість. У циклі «Гіперіон» Дена Сімонса міжзоряна цивілізація була набагато скромнішою. Гегемонія людини налічувала лише 200 населених світів, які навіть не мали єдиного уряду. Ось тільки трималася ця цивілізація на спільній фаркастер мережі, тобто миттєвих міжзоряних подорожах. Щойно ворожа атака зруйнувала її, гегемонія була приречена. Проте наслідки інфраструктурного колапсу міжзоряного людства не обмежаться дефіцитом провізії та звичних зручностей. І це найстрашніша сторона темних століть. Пам'ятаєте ту загадкову червоточину в EVE Online, завдяки якій людство змогло колонізувати зірковий кластер Новий Едем? Так от, одного чудового дня 20 лютого 8061 року цей портал раптово захлопнувся. Без ресурсів із Землі тераформування десятків світів перервалося, тільки но розпочавшись. Будь-яка подоба життя у кожному з них незабаром була б знищена голодом, спрагою та задухою. Колапс червоточини також вивів з ладу всю інфраструктуру зоряної брами між системами. По суті, сумна історія, показана в Гіперіоні, повторилася. Міжзоряне людство миттєво перетворилося на окремі купки виживальників, розділених багатьма світловими роками. Але якщо почекати досить довго, люди відновлять колишню цивілізацію, правда ж? На жаль, не зовсім ту, про яку ви думаєте. Отже, колоністи EVE Online стали свідками колапсу червоточини. Що буде за 12 тисяч років? За цей час наші предки на Землі перетворилися з розрізнених груп мисливців і збирачів на освічене індустріальне суспільство. Але на планеті Атра через всі ці тисячоліття ви знайдете рабів, що невпинно обробляють поля для монархічної верхівки, яка називає себе намісниками Бога і веде криваві завоювання від його імені. Дикий мікс Римської імперії та хрестових походів. І ця цивілізація щойно заново винайшла космічні кораблі.
І якщо ви тільки заікнетеся, що таке архаїчне суспільство не зможе всерйоз освоювати космос, за таку крамолу вас спалять, як єретика. Промотайте ще 3000 років, і теократична імперія Амар уже володіє 40% світів нового Едему. На жаль, це дуже незручна правда. Демократії можуть бути як завгодно успішними в умовах відносного благополуччя, але варто людям опинитися на межі виживання без звичних технологій та ще й в ізоляції, вони обов'язково відтворять найгірші суспільні моделі з історії Землі. Просто тому, що вони теж працюють. І космічні темні віки створять унікальні умови, щоб монархії та архаїчні релігії, та й взагалі жорстокі соціальні практики, які вже давно віджили своє, втілилися заново і в ще більших масштабах. Але якщо вам здається, що технологічна та соціальна деградація – це найстрашніше, що чекає на людство серед зірок, у мене для вас погані новини. У безкрайньому космосі, перед обличчям небувалих криз, легко втратити саму суть того, що робить нас людьми. У своїй гучній статті про кризи Вонг та Бартлетт пропонують єдиний сценарій порятунку для міжзоряної цивілізації. Це так зване пробудження. Цивілізація має усвідомити, що катастрофа вигорання неминуча, і припинити космічну експансію, перш ніж це зробить ультимативну кризу. Але що їй робити далі? За Вонгом і Бартлетом варто переорієнтуватися на експансію в інші виміри. Тут легко помилитися та прийняти це за заклик відкрити портали у паралельні світи. Насправді, маються на увазі інші виміри існування цивілізації. Футурист Джон Смарт у 2012-му припустив, що цивілізація може зазнати такого пробудження вже після перших спроб заселити інші зіркові системи і обрати інший шлях – трансценденцію, так як у фільмі «Перевага», де персонаж Джонні Деппа оцифрував свій розум. Навіщо вкладати величезні ресурси в колонізацію та тераформування, якщо натомість можна перейти у комфортний віртуальний світ? У науковій фантастиці описано чимало таких рас, наприклад, сплячі зі світу EVE Online. Ніхто не знає, що саме вони бачать у своїх цифрових мріях. Можливо, навіть створили собі віртуальну цивілізацію третього типу за шкалою Кардашева. Матриця в космосі справді звучить круто. Але крім очевидних небезпек занурення в ілюзорний світ, є ще одна. І найголовніше.
Це питання і ставить фільм «Перевага». Залишиться оцифрований розум людським чи перетвориться на чужу, невідому нам істоту з незбагненними мотивами? І перехід у віртуальний вимір існування – не єдиний спосіб поставити на кін нашу людяність. Уявіть, що ви виглядаєте з ілюмінатору космічного корабля і раптом бачите це. Страшних крилатих гуманоїдів, які з усіх боків оточили ваш корабель. І ззаду вас миттєво лунає скрегіт. У ваш шлюз проникне природно витягнутий астронавт із залізним хвостом. Що це за нашестя прибульців? Насправді, так у світі Гіперіона Дена Сімонса виглядають далекі космічні нащадки людей. Аустери. За допомогою генної інженерії та імплантів вони пристосувалися до життя у невагомості та навіть у відкритому космосі. Їхні крила – це сонячні батареї, як у наших супутників. Таким чином, аустери перестали брати участь в експансії на землеподібні планети, адже вони могли жити буквально всюди у всесвіті. Але перейшовши до іншого еволюційного виміру, ці істоти перестали бути людьми. І у світі Гіперіона відкрито протиставили себе людству. Аустери настільки інші, що Ден Сімонс з тим самим успіхом міг зробити їх прибульцями. У світі EVE Online раса, яка називається Джові, також увійшла в історію завдяки своїй агресивній самомодифікації, яка згодом обернулася для неї невиліковним генетичним захворюванням. Їхня зовнішня блідість, нездатність виражати емоції і природно народжувати потомство призвели до того, що більшість мешканців Нового Едему сприймало їх виключно як прибульців. Хоча в той же час, якби Джові не еволюціонували, вони все одно незмінно залишилися людьми. Візьмемо хоча б їхню характерну жорстокість і незламне бажання досягти поставленої мети за будь-яку ціну. Крім цього, ця трансгуманна раса сприяла повстанню капсуліров, це ігровий персонаж всесвіту EVE Online, носій безсмертного розуму, який може перестрибувати з одного клонованого тіла до іншого, а також пілотувати різноманітні кораблі та брати участь у битвах. Капсуліри не можуть померти назавжди. Вони все одно будуть нескінченно повертатися у стрій. Звучить практично, але чи можна вважати їх людьми? А як щодо триглавіанців, ще одних далеких нащадків людей, які мають ройовий інтелект? Але, мабуть, найекстремальніший приклад втрати людяності через виклики космічної експансії пропонує нам легендарна науково-фантастична сага «Дюна» Френка Герберта. У екранізації Дена Вільнева ви могли б помітити роботу Ментату, по суті, людину-комп'ютера.
Моторошний трюк з очима, але принаймні він не грохне вас, як розумні машини з цього всесвіту. Ментати – лише найнешкідливіший варіант модифікації людини. Закладаюся, вам, напевно, кортить побачити, як Тімоті Шаламе замутить із Зендеєю у другому фільмі. Тобто, я маю на увазі, звичайно, їхніх персонажів – Пола Атріда та Чані. Якщо Дені Вільнев суворо дотримуватиметься книг, ми побачимо не лише бурхливий роман цієї парочки, а й його результат. Знайомтеся, це син Пола та Чані, більш відомий як бог-імператор Літо Атрід II. Він свідомо вступив у симбіоз із личинкою піщаного черв'яка, щоб знайти безсмертя і одноосібно правити галактичною імперією. Тільки уявіть, що ви і ваші нащадки тисячоліттями підкоряєтеся цій істоті, поклоняючись їй як богові. Але парадокс у тому, що саме Літо Атрідо II, завдяки його нелюдським здібностям, зрештою вдалося врятувати людство Дюни від вимирання і більше забезпечити нову хвилю експансії в незвідані світи, нехай навіть такою ціною. І все це підштовхує нас до несподіваного висновку. Можливо, та інновація, яка дозволить людству обійти вигорання і врешті-решт перейти на третій рівень за шкалою Кардашева, це зовсім не технологія як така, а скоріше зміна сучасного погляду на процес міжзоряної експансії. Правда в тому, що будь-яка цивілізація на шляху від однієї планети до цілої галактики приречена змінитись до невпізнання. Людство, відірване від Землі, просто не зможе залишатися колишнім. А важкі умови космосу, напевно, породять, м'яко кажучи, не найпрогресивніші суспільства, поглинені боротьбою за виживання. Та що там? Нам доведеться пожертвувати власною біологією в ім'я колонізації космосу. Але що, якщо ми перестанемо боятися цієї перспективи та почнемо сприймати її як необхідний процес переходу? Давайте будемо чесні з собою і один одним. Хоч би як ми намагалися уникнути війн, вони все одно виникатимуть між новими людськими культурами. Адже навіть якщо вони існуватимуть по різні боки космічної прірви, спрага нових ресурсів візьме своє. Це буде нова ера страшних конфліктів, які не знають собі рівних. Масштабні космічні битви здригають відразу кілька зіркових систем і цілком можливо гримітимуть тисячі років не припиняючись. Хоча, зрештою, коли ми нарешті станемо цивілізацією третього типу, хто згадає про це? Адже ми самі не вважаємо війни стародавнього Риму трагічною сторінкою історії. Для нас вони захоплюючі розділи підручника та події, без яких не було б сучасної людини. Тому, якщо ви хочете колись нарешті побачити бажану галактичну утопію, хто знає, можливо, не так уже й погано на кілька століть виявитися безсмертним клоном серед жорстокого та прекрасного міжзоряного майбутнього.
Адже навіть якщо